Всім привіт! Ви дивитесь Flagman Shop, і сьогоднішній наш огляд буде дуже цікавим любителям ловлі на воблери, тому що я тут зібрав всі воблери Minnow, які підійдуть для ловлі вудлищами класу Ultralight Light. Тобто тут всі міношки для ловлі окуня, форелі, судака, щуки точно, якими ви зможете ловити, маючи ультралайтове вудлище, наприклад, з тестом до п'яти чи семи грамів, або лайтове вудлище з тестом, наприклад, грам до п'ятнадцяти, тому що воблери по вісімдесят та дев'яносто міліметрів я все ж таки вирішив віднести до лайтової риболовлі. У дві тисячі двадцять четвертому році оновлення торкнулось всіх серій воблерів, тому що з'явились нові кольори в кожній лінійці, і вони просто неперевершені. Ми зібрали досвід багатьох риболовів, у кого які приманки краще працювали в, в різних серіях, і втілили все це в лінійці воблерів від компанії Флагман. Тому дивіться, будуть нові кольори, буду вам все показувати, буде дуже цікаво. До речі, хто хоче бути в курсі життя компанії Флагман, бачити різні розробки, новинки, анонси та цікаві акції, підписуйтесь на наш телеграм-канал Флагман Лайф. Зробити це можна по кю ар-коду, який з'явився у вас на екрані, або перейти за посиланням в описі під відео. Заходьте, буде дуже цікаво. А почнемо ми з такого цікавого воблера під назвою Flagman Ammer. Важить він всього лиш чотири цілих три десятих грами, його розмір п'ятдесят міліметрів, і це тонучий воблер. В першу чергу ці приманки створені для ловлі на стрімкій течії, ловлі таких риб, як форель, головень, дунайський лосось тощо. Але їх можна використовувати навіть на звичайних стоячих водоймах. Повірте мені, такі тонучі форелеві воблери дуже класно твічити при ловлі активного окуня. Якщо у вас поруч з будинком є водойми, в яких ви знаєте, що є багато окуня, навесні або влітку, коли є поверхнева активність риби, окунь ганяє малька, таку тонучу приманку дуже класно твічити в товщі води. Повірте мені, окунь просто не встоїть. Приманка сипеться на паузі, покльовки бувають як під час активної фази твічингу, так і на падінні. Тому, якщо ви не збираєтесь їхати в Івано-Франківську область половити форель, а хочете спробувати ловити окуня, воблер флагман Ammer чудово підійде для такої мети. Тут розкраски всі форелеві, але вони також чудово підійдуть і для ловлі окуня.
Наступна лінійка воблерів у нас вже більш широка. Ці воблери випускаються аж в трьох різних розмірах і в двох варіантах плавучості. Це приманка флагман Deezer. Наймолодший розмір випускається в розмірі сорок п'ять міліметрів і важить він три цілих одна десята грама. В найменшому розмірі сорок п'ять міліметрів випускаються вони як варіант суспендер, так і тонучий. В першу чергу це твітчинг на сильній течії для ловлі різних лососових риб. Але на зразок попередньої серії також їх навіть тонучі можна використовувати для ловлі окуня. Але ж для цього є друга модель, це Deezer сорок п'ять міліметрів суспендер. Як бачите, тут також є дуже багато різних кольорів. В першу чергу можна сказати, що це більш форелеві розкраски, але ж окуня, щуку, голованя, судака вони також дуже чудово будуть ловити. Суспендер в нас вже не буде тонути, він займає визначений горизонт у воді, і ривковою проводкою ви зможете його проводити, як вам потрібно. В найменшому розмірі це чудова приманка для ловлі окуня в наших краях. Наступний розмір дізера у нас п'ятдесят п'ять міліметрів, це також суспендер, при цьому приманка лишилась все ж такою ж компактною і в першу чергу підійде для ловлі окуня чи невеликої щуки чи судака. Класна твічова модель, як бачите по формі, вона приплюснута з боків, має невеличку лопатку і заглиблюється до пів метра. Тому при ловлі активного окуня в верхніх шарах води це також дуже чудовий вибір приманки. І найбільший воблер в серії це дізер в розмірі шістдесят п'ять міліметрів. Його вага складає чотири цілих чотири десятих грами і занурюється на проводці він десь до вісімдесяти сантиметрів. Як бачите, приманка вже трохи збільшилась в розмірі, тому чудово підійде не тільки для ловлі окуня, а й для щуки та судака. Але навіть невеличкі окунці вагою близько ста грамів також з задоволенням клюють на таку модель. Тут також є дуже багато різних кольорів в усій серії цих приманок. Як бачите, дуже такі привабливі, блискучі, натуральні, провокуючі, кислотні. Дійсно є з чого вибрати, при тому, що в цьому році додались ще зовсім нові кольори. Далі ми підемо на збільшення і розглянемо вже воблери в розмірі аж сімдесят міліметрів. Дана модель, в принципі, одна із найпопулярніших з усіх приманок лайтових міношок серії «Флагман». Я думаю, багато хто вже знає цей воблер, переловили на них купу риби, і щуки, окуні, нічні судаки. Це приманка флагман Fiskar-Minnow сімдесят ес пі. Випускається вона в двох варіантах, це ес пі ес ер Воблер, який заглиблюється до метра, навіть до метр двадцять з маленькою короткою лопаткою. І Fiskar Minnow ес пі ді ар Deep Runner, який може заглиблюватись аж до двох метрів. Також дуже цікаві приманки, вони гарно грають як на течії, так і на стоячій воді, і чудово підходять для будь-яких умов ловлі. Будь то ловля жереха десь на течії, ловля вечірнього нічного судака на набережній тощо. Також приманка має магнітну систему дальнього закиду, тому вона чудово, далеко і, головне, точно летить. Можна її використовувати для ловлі на різних перекатах, для ловлі під різними навислими деревами, незважаючи на невелику вагу, всього лиш в п'ять цілих сім десятих грама. Політні характеристики такої маленької приманки дійсно вражають. І ще в цьому році в лінійці Fiskar Minnow з'явилось дуже багато різних нових кольорів, які також зможуть вас здивувати. Як нові кислотні провокуючі відтінки, так і різні натуралки, навіть, як бачите, зробили палений цукор. Це дійсно дуже класний колір, на який реагує навіть щука. Ну і наостанок у нас ще одна дуже цікава приманка. Я, чесно скажу, навіть не знаю, яка з них більш уловиста і яка з них більш популярна. Чи Fiskar Minnow, який ми щойно розглянули, чи Flagman Joker, тому що це також приманка дуже класна. В принципі, це досить широкий модельний ряд воблерів, бо є Flagman Joker вісімдесят міліметрів та дев'яносто міліметрів, які я все ж таки відніс в лайтові міношки, а ще є Joker сто десять та сто тридцять міліметрів, які також одні із найпопулярніших воблерів для твічинга, які просто чудово ловлять щуку. Ну, давайте ж розглянемо, що у нас тут є серед меншеньких. Flagman Joker вісімдесят міліметрів у нас має вагу вісім цілих шість десятих грама. Це невеличка компактна приманка витягнутої форми, заглиблюється від пів метра до метра. Одна із класичних форм дуже уловистих приманок воблерів типу Міннов. За рахунок невеличкої лопатки приманка у нас не упориста і її гарно можна твічити навіть лайтами з тестами до дванадцяти до чотирнадцяти грамів. Приманка підійде для неглибоких водойм з глибинами до двох метрів, чудово ловить як щуку, так і окуня, навіть судака. І більший розмір — це Joker в розмірі дев'яносто міліметрів.
Важить у нас десять з половиною грамів. Приманка також не упориста і підійде для твічингу лайтами з тестами до чотирнадцяти-п'ятнадцяти грамів. Заглиблюється така приманка трохи більше, від вісімдесяти сантиметрів до метра двадцяти. Також це в нас, можна сказати, новинка. З'явився новий розмір, саме Joker в розмірі дев'яносто міліметрів, але я знаю, що вони ловлять також чудово. Також у Джокерів в двадцять четвертому році з'явилось і дуже багато нових кольорів. Це як нові блискучі натуралки, різні смугасті приманки, також дуже багато варіантів провокуючої кислоти. Я знаю, любителі твічинга люблять дуже колір Маттайр, але це також дуже цікава тема для дискусій та роздумів. До речі, напишіть в коментарі, які саме кольори в твічингу на щуку ви обираєте. Чи кислотні маттайгери, чи щось блискуче натуральне. Ось такі у нас чудові воблери від компанії Флагман, дуже багато різних кольорів, класні моделі, як для форелі, для окуня, для щуки, для вечірнього та нічного судака. Очі просто розбігаються. Пишіть обов'язково в коментарі, які приманки ви вже випробували на своїх риболовлях і на які б хотіли половити. А кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Флагман Шоп. До зустрічі на воді!